Сьогодні весь світ бачить, що наша нація не скориться, що ми будемо боротися за своє до останнього подиху. Українці мають те, чого у росіян ніколи не буде. Любов до рідної землі, віра в правду і сила духу, що живе в кожному з нас. Кременчуцькі новини в етері. Ми розпочинаємо. Кременчук продовжує підтримувати Збройні сили України і виконувати запити військових. Що сьогодні передали бійцям, дізнаєтеся прямо зараз.
Дякую.
Дякуємо, дякуємо.
Дякую. Всім дякую велике.
Да.
Перемога буде за нами.
Радісно чути такі слова від наших захисників і захисниць. Кременчуцька громада робить усе, аби впевненість у тому, що перемога буде за нами, і з кожним днем посилювалася. Одному з підрозділів Сил оборони передали «Мавік три Т», який обладнаний камерою нічного бачення.
Це дійсно вам.
Дякую. Дякую.
Працюйте.
Дякую велике.
Якомога швидше повертайтеся з перемогою в повному складі до своїх рідних міст, сіл.
Дякую. Дякую.
Також уже бійцям Кременчуцької тероборони передали спеціальні антитепловізійні пончо, які можна використовувати як для особистого захисту, так і для прикриття техніки.
Зараз ми закуповуємо за кошти міської громади ще тридцять накидок для того, щоб захистити наших захисників від ворожого злого ока. Ну, також передаємо як пробна партія, це накидки, п'ять накидок для техніки, для того, щоб після того, як техніка зупиниться, можна було її швидко замаскувати і щоб вона зникла з очей ворога.
Віталій Олексійович, дякую вам за надану допомогу. Впевнений, що ці плащі і ці накидки на машини, вони обов'язково вбережуть життя і здоров'я наших військовослужбовців. Вони з перемогою повернуться додому.
Свої вітання, побажання та подяки наші військові записали до книги вдячності Кременчуку, яка через багато років нагадуватиме нащадкам про єдність українського народу в ці нелегкі часи. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. У Кременчуці сталося Д Т П, у якій отримала травмування дитина, яка керувала електросамокатом. Водночас у Горішніх Плавнях водійка автівки не надала перевагу в русі велосипедисту. Деталі за мить.
Сьогодні зранку в Кременчуці на проспекті Свободи на нерегульованому пішохідному переході автомобіль швидкої медичної допомоги скоїв наїзд на малолітнього, який пересувався на електросамокаті.
Дитину з місця події було госпіталізовано на огляд до дитячої лікарні міста Кременчука. Встановлено свідків, встановлено очевидців. За попередньою інформацією від медиків, дитина отримала легкі травми.
Небезпека від електросамокатів на міських автошляхах підвищена, особливо коли керують ними діти, зазначають поліцейські.
Спілкуючись з дітьми, ювенальні поліцейські встановлювали те, що діти не мають знань про правила дорожнього руху, де можна рухатися, де не можна рухатися.
Як переїздити чи переходити пішохі-, пішохідні переходи. Дуже часто ми бачили в соціальних мережах, коли діти вдвох, втрьох рухаються на самокаті, при цьому наражають себе на небезпеку.
Тож вкотре правоохоронці закликають батьків бути відповідальними і контролювати дозвілля своїх дітей.
Вкажіть дітям, що неповнолітні є учасниками дорожньо-транспортних пригод. Наголосіть своїм дітям, неповнолітнім, малолітнім, на те, щоб вони вже в таких погодних умовах не користувалися, не їздили на велосипедах, на самокатах і на інших видах електротранспорту.
Водночас сьогодні у Горішніх Плавнях сталася ще одна дорожньо-транспортна пригода. Цього разу автівка травмувала велосипедиста.
За попередньою інформацією, чоловік отримав легкі травми. Наразі на місці працює група реагування поліції горішніх плав-, пра-, поліції Горішніх Плавнів та встановлюють всі обставини. За попередньою інформацією, водійка легковика не надала перевагу у русі велосипедисту, від чого відбулося зіткнення. За даним фактом ведеться перевірка.
Будьте уважними на автошляхах та не порушуйте правил дорожнього руху. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Уже незабаром має відбутися голосування за проєкт держбюджету, в якому уряд пропонує вилучити реверсну дотацію у місцевих бюджетів майже на тринадцять мільярдів гривень. Більше про це дивіться прямо зараз. Кабмін в проєкті закону України про державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік ініціював вилучення з доходів бюджетів громад коштів реверсної дотації, яка в наступному році планується в розмірі дванадцяти цілих дев'яти десятих мільярдів гривень у ста вісімдесяти дев'яти громад. Проте Асоціація міст України закликає президента Володимира Зеленського зберегти ці кошти для громад. Зокрема, народні депутати також системно виступають проти цієї позиції уряду. Саме тому, аби остаточно урегулювати це питання, голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев опублікував у своєму телеграмі опитування, куди ж слід направити чотири відсотки Пе Де Ф О. І відповідь очевидна – у місцеві бюджети. Адже багато експертів стверджують, що після вилучення реверсної дотації умови життя населення значно погіршаться. Як альтернативний варіант відповіді в опитуванні запропоновано на фінансування Зе Ес У. Проте не враховано, що місцеві бюджети також забезпечують армію. Для цього не обов'язково, аби кошти переходили спершу до держави. Отож, прохання проголосувати за направлення коштів в місцеві бюджети в телеграм-каналі Данила Гетманцева. Адже без цих коштів місцева влада не зможе стримувати зростання тарифів, забезпечувати стабільне проходження опалювального сезону та ліквідовувати наслідки обстрілів. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Учора учасники проєкту «Молодь і влада» відвідали екскурсію до виконавчого комітету. Як все відбувалося та що нового дізналася молодь, дізнавайтеся у наступному матеріалі.
Іноді найкращі ідеї для розвитку міста народжуються серед тих, хто найбільше мріє про зміни – молоді. Однак, щоб їхні ідеї стали реальністю, потрібно більше, ніж просто ентузіазм. Важливо розуміти, як працює місцева влада і як ухвалюються рішення, що змінюють життя громади. Саме тому у рамках проєкту «Молоді влада» була організована екскурсія до виконавчого комітету.
Побачили, як працює ця структура, як працюють виконавчий орган влади, як працюють депутати міської ради, але поки що тільки на словах теоретично. Далі ми плануємо стажування молоді в органах місцевого самоврядування, де вони вже на практиці зможуть подивитися на роботу працівників виконавчого комітету, директорів, начальників, так і спеціалістів.
На зустрічі учасники отримали детальну інформацію про структуру та функції міських відділів, ознайомилися з тим, як приймаються рішення, що впливають на життя громади, та обговорили ключові аспекти місцевого самоврядування. Міський голова Віталій Малецький та його заступник Руслан Проценко поділились досвідом своєї роботи та розповіли про основні виклики та цілі, які стоять перед міською владою. Говорили і про важливість залучення молоді до обговорення питань, що стосуються розвитку міста, та, звісно, багато спілкувались. Учасники поділились своїми враженнями від можливості побачити роботу виконавчого комітету зсередини. Багато хто відзначив, що такі заходи розширюють їхні знання про управління містом і надають розуміння того, як вони можуть долучитися до покращення життя громади.
У нас тут пройшла екскурсія. Дізналась дуже багато цікавого та нового для себе. Дуже все було корисно. Велике дякую за такий досвід.
Ну, по-перше, мені дуже сподобалося. Було все, ну, зрозуміло, інформативно, цікаво. Для себе деякі замітки зробила. І думаю, що в майбутньому сподіватимусь, що такі екскурсії будуть проводитись частіше для молоді, тому що це зараз дуже корисно, адже зараз росте те покоління, яке, ну, скажімо так, буде відбудовувати нашу країну.
Організаторами проєкту традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Люди з вадами зору та іншими складнощами можуть комфортно почувати себе у Кременчуці. Одним із доказів цього стала сьогоднішня урочиста зустріч, на яку завітали незрячі. Подробиці дивіться далі.
Сьогодні до Всесвітнього дня людей з вадами зору у нашому місті відбувся пам'ятний захід, організований громадською організацією «На крилах надії».
Сьогодні в такі Вільній програмі люди зібрались, щоб громадськість підтримала їх в цей такий важливий для них день. А ми поспілкуємось, поспіваємо пісні разом і згадаємо, яка у кого була доля з самого початку його народження.
Зустріч відбулася у сімейному кафе «Світло». Під час урочистостей нагородили тих, хто посприяв і продовжує сприяти тому, аби у Кременчуці люди з вадами зору почували себе комфортно.
Такий неформальний захід спілкування з творчістю. В них дуже творчі особистості і співають гарно. Тому дякую їм, звичайно, від міської влади завжди підтримка таких заходів і підтримуємо їх в усіх їхніх починаннях.
І дійсно, міська влада завжди готова підтримати усі ініціативи, пов'язані з людьми з вадами зору. Ба більше, наразі вже діють певні програми у цьому напрямку.
Вони теж є членами нашого суспільства, громадянами нашого міста. Тому ми, як депутати, як люди, обрані від, від нашого міста, повинні все робити для того, щоб полегшити їхнє життя. Наша комісія є ініціатором облаштування всіх входів до місць загального користування.
Пам'ятаємо про всіх членів нашої громади, підтримуємо і допомагаємо тим, хто цього потребує. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У картинній галереї Наталії Юзефович пройшло відкриття виставки мисткині із Горішніх Плавнів, яка присвячена мужньому захиснику, земляку художниці Костянтину Копосову. Детальніше вже за мить.
У картинній галереї Наталії Юзефович пройшло відкриття виставки робіт мисткині з Горішніх Плавнів Тетяни Берези. До експозиції виставки увійшло майже сорок робіт. На них відображені спогади художниці про подорожі Україною та за її межами. Тож і назва символічна – «Акварельні мандри».
Що дає натхнення у малюванні, то, ну, звичайно, це виставки, але саме головне, як для мене, це подорожі. Коли ти десь подорожуєш, ти обов'язково щось малюєш, робиш невеличкі замальовки простим олівцем, а потім уже, коли приходить час, тоді я вже садж-, ну, саджусь і починаю малювати кольором.
Це вже друга виставка художниці, і саме вона присвячена пам'яті загиблого героя, її земляка Костянтина Копосова.
Цю виставку я присвячую нашому воїну з нашого міста Горішніх Плавнів Копосову Константину, який загинув у Авдіївці у лютому цього року, і він має нагороду від нашого президента м, оборона України.
Ця виставка – це не просто пам'ять про одну людину. Це нагадування про всіх наших героїв, які віддали своє життя за мирне небо та свободу рідної землі. Кожен охочий може відвідати експозицію, щоб віддати шану та усвідомити цінність свободи, за яку поклали своє життя найвідданіші сини України. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Вихідними у Кременчуцькій бібліотеці відбулася презентація книги «Заклятий місяць» Аліси Гаврильченко. Чим надихалася письменниця під час написання та про що розповідає історія книги, розкажемо далі.
Презентація нового детективного роману Аліси Гаврильченко «Заклятий місяць» відбулася в абонементі філії номер два імені Павла Житецького Кременчуцької міської публічної бібліотеки. Книга розповідає про Полтавщину, рідне місто авторки Кременчук, про Херсонщину, Асканію Нову, Олешківські піски, острів Шаламай та інші місця України.
Дія відбувається, можна сказати, у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли тільки-тільки от починалися е, бої на Донбасі, коли е, упав Боїнг сім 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 е, на Донбасі. І, е, власне, е, від цього починаються пригоди у цій книжці. Головні герої починають шукати діамант, який випав із цього літака.
Однією з ключових переваг твору є його насиченість таємницями, що пронизують кожну сторінку. Від самого початку читач опиняється у лабіринті запитань, на які авторка поступово дає відповіді, зберігаючи інтригу та залишаючи простір для нових припущень.
Мене дуже захоплювали різні пригоди у пустелях. Я, власне, вигадала от пригоду теж у пустелі, але спочатку дія відбувається саме у Кременчуці, тому що Кременчук – це моє рідне місто, і я, власне, дуже люблю згадувати про нього у книжках. Я не скажу, що мене надихає кримінал. Якщо я пишу детектив, це не означає, що я надихався саме криміналом. <laughs> Я надихалася різними красивими, гарними речами, і потім їх збираю у книжку.
Працювати над книгою «Заклятий місяць» Аліса Гаврильченко почала ще у студентські роки. Протягом цього часу сюжет зазнавав змін і доповнень, а містичний елемент був введений у детективну лінію, щоб створити більш глибокий та захоплюючий світ. Авторка прагнула, аби читачі були вражені не лише інтригою розслідування, а й таємницями, що виходять за межі звичайної реальності.
Було важко переплітати от саме ці два сюжети так, щоб вони не суперечили один одному. Тому що, наприклад, була плутанина у хронології. І е, потім добре, що це помітила і виправила. От. Ну, а власне, якщо книга вийшла, то думаю, що вийшла добре.
Роман поєднує у собі елементи трилера, детективу та містики, насичений загадками та інтригами. Майстерність авторки занурює кожного у вир подій, де усі персонажі пов'язані з таємничими і заплутаними обставинами, що не дають спокою ні героям, ні читачам.
Відгуки від читачів дуже різні. Наприклад, одна читачка, вона як прочитала, вона мені пише: Боже, які класні герої, які, е, значить, мені всіх шкода було, всіх так За всіх переживала. Друга читачка, їй сподобалося саме те, що там пригоди, а до персонажів вона нічого не відчувала. <laughs> І от мені цікаво, що одні відчувають, інші не відчувають. Я думаю, що це більше залежить від досвіду самого читача.
Книга «Заклятий місяць» вже є у продажу, тож кожен бажаючий може поринути у захоплюючий світ таємниці загадок, що переплітаються з реальністю. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Нещодавно танцівники із різних куточків України захоплювали зіркове журі своїми талантами на фестивалю танців та циркового мистецтва Dance Sensation дві тисячі двадцять чотири. Що цікавого там було та як усе відбувалося, дізнавалися наші журналісти.
Нещодавно у Кременчуцькому міському палаці культури вирувала справжня танцювальна феєрія, адже саме тут пройшов всеукраїнський фестиваль танцю та циркового мистецтва Dance Sensation двадцять двадцять чотири.
У нас сьогодні два відділення. Перше відділення – це циркове мистецтво, та друге відділення в нас танцювальне мистецтво.
На сьогоднішньому конкурсі у нас зареєстровано приблизно чотириста учасників. Організатори конкурсу – Федерація аеробіки міста Кременчука та студія танцю і фітнесу Д К Ж.
Фестиваль зібрав на головній сцені Кременчука спільноту талановитих танцівників і циркових артистів з усіх куточків України, які привезли свої найкращі номери, сповнені емоцій та креативу.
Коли почали танцювати, аж дух дуже сильно перехопило, було тяжко дихати. Але ми до кінця йшли. Я вважаю, що ми справились дуже добре. У мене дівчата дуже суперський колектив. Я дуже ними всіми пишаюсь, вони мене умнічки.
Трішки хвилюємося, надіємося на краще.
Ми думаємо, що все пройде добре, так?
Наш номер – це е, час дев'яностих.
Неординарний.
Час дев'яностих. У нас дуже яркі такі образи.
Все буде дуже яскраво, тому <laughs> все пройде добре.
Так.
Хореографічне та циркове мистецтво, як і наша нація, є символами сили, стійкості та єдності. Тож учасники фестивалю стали частиною великої справи – підтримки тих, хто сьогодні бореться за нашу незалежність.
Наш фестиваль сьогодні доєднався до збору Ес Ес О на три пікапи. Ми збираємо, головна ціль нашого збору двадцять тисяч гривень. Також у нас буде на фестивалі благодійний аукціон проведений при підтримці наших партнерів творчої студії Антоненко Олександра. Вона сьогодні нам предоставить спеціальний лот, який будемо розігрувати. І маю надію, що цей лот збере дуже багато і ми закриємо цей збір на добро, на допомогу нашим воїнам.
Цей фестиваль довів, що навіть у часи випробувань мистецтво може бути джерелом єдності, а люди, об'єднані спільною метою, здатні змінювати світ на краще. Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Ми переживаємо важкий час, але він мине. І коли настане день нашої перемоги, ми будемо знати, що заслужили його кожним своїм кроком, кожною молитвою, кожним донатом на Зе Ес У. Слава Україні!